Божі слова на кожен день. Сьогодні всім вам має бути ясно, що в останні дні Бог справджує передусім той факт, що Слово стає плоттю. Своєю фактичною роботою на землі Він спонукає людину пізнати Його і вступити з ним у контакт, і побачити Його фактичні діла. Він спонукає людину ясно побачити, що він здатен являти знаки й чуда, та що є й часи, коли він цього не може робити. Це залежить від періоду. З цього ти можеш побачити, що Бог не нездатний являти знаки й чуда, а натомість змінює свій спосіб роботи відповідно до періоду та самої роботи, яку потрібно зробити. На поточній стадії роботи він не являє знаків і чудес. Те, що він являв певні знаки і чуда в період Ісуса, було тому, що його робота в той період була іншою. Сьогодні Бог не робить ту роботу, і деякі люди вважають, що він не здатен являти знаки й чуда, або ж думають, що коли він не являє знаків і чудес, то він не Бог. Хіба то не омана? Бог здатен являти знаки й чуда, але він працює в інший період, тож він не робить такої роботи. Оскільки це інший період і оскільки це інша стадія Божої роботи, то й діла, які проявляє Бог, теж відрізняються. Людська віра в Бога – це не віра в знаки й чуда і не віра в дива, а віра в його реальну роботу під час нового періоду. Людина пізнає Бога через той спосіб, у який Бог працює, і це знання породжує в людині віру в Бога, себто віру в роботу й діла Бога. На цій стадії роботи Бог переважно говорить: не чекай на знаки й чуда, ти їх не побачиш. Це тому, що ти народився не в період благодаті. Якби ти народився тоді, то зміг би побачити знаки й чуда, але ти дитя останніх днів, тож ти можеш бачити лише реальність і нормальність Бога.
Не чекай побачити в останні дні надприродного Ісуса. Ти можеш бачити лише практичного втіленого Бога, який не відрізняється від жодної звичайної людини. У кожний період Бог проявляє різні діла. У кожний період Він проявляє частину Божих діл, і робота кожного періоду відбиває одну частину притаманного Богу характеру і одну частину Божих діл. Діла, які він проявляє, різняться залежно від періоду, у який він працює, та всі вони дають людині глибше знання про Бога, щирішу і приземленішу віру в Бога. Людина вірить у Бога через усі його діла, тому що Бог такий дивовижний, такий великий, тому що Він усемогутній і незбагненний. Якщо ти віриш у Бога, тому що Він здатен являти знаки й чуда, зцілювати немічних і виганяти бісів, то твій погляд хибний, і деякі люди скажуть тобі: хіба злі духи не вміють теж таке робити? Хіба цим ти не плутаєш образ Божий з образом сатани? Сьогодні люди вірять у Бога через його численні діла і велику роботу, яку він робить, і численні способи, у які він говорить. Своєю мовою Бог завойовує людину та вдосконалює її. Люди вірять у Бога через його численні діла, а не тому, що він здатен являти знаки й чуда. Люди пізнають Бога, лише споглядаючи його діла. Лише пізнавши фактичні діла Бога й те, як він працює, які мудрі способи він використовує, як він говорить і як удосконалює людину, лише пізнавши ці аспекти, ти зможеш осягнути реальність Бога та зрозуміти його характер, знаючи, що він любить, що він ненавидить і як він працює над людиною. Зрозумівши, що Богові до душі й не до душі, ти зможеш розрізняти позитивне й негативне, і через твоє знання Бога у твоєму житті є поступ. Якщо коротко, ти мусиш здобути знання про Божу роботу, і ти мусиш дати лад своїм поглядам на віру в Бога.